Вітаю вас, малята! Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є, сонце в сонячній родині і матуся, й господиня. В сонця стільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Як від сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати.
Друга Венера величава.
По небу ходить, ніби пава. Третя Венерина сусідка – це Земля, ваша домівка. Поряд з Землею завжди її друг, супутник Місяць. Місяць зовні нагадує планету, він круглий і великий, однак місяць не планета, а лише супутник планети Земля. Цілодобово він крутиться навколо Землі ось уже мільйони років. Ніби бог війни, упертий червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпитер. В списку п'ятий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана.
Шостий
Ну а слід за Ураном Нептун, восьмий і останній. Восім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свята. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Він такий маленький, що його навіть не вважають за планету, але, як і Земля, має свого супутника на ім'я Харон. З давніх давен люди мріяли подорожувати до зірок та загадкових планет, щоб читати Всесвіт ніби відкриту книгу. І ось нарешті настав час, коли вони змогли побудувати транспорт, яким може полетіти в космічну далечінь. З'явилися ракети та космічні кораблі. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися зі космосом. До побачення, до нових зустрічей!